шістдесят п'ять підприємств, установ та організацій на Закарпатті визнали критично важливими для економіки краю. На них загалом працює близько вісімнадцяти тисяч працівників, половина з яких вже найближчим часом можуть бути заброньовані від призову на військову службу. Найбільше таких підприємств знаходиться в Ужгородському, Мукачівському та Хустському районах. Середня заробітна плата в них понад дев'ятнадцять тисяч гривень. тридцять підприємств станом на сьогодні подали списки для бронювання працівників. Більшість з них вже перебувають на розгляді Генштабу.
Маємо вже по одному суб'єкту завершений цикл. Після погодження Генерального штабу є вже наказ Міністерства економіки, згідно якого сто тридцять три працівника даного підприємства заброньовані. Тобто ми бачимо, що е, дієвий, е, держава сьогодні запровадила дієвий механізм, який е, ну, є працюючим і стимулюючим, в першу чергу, я би сказав.
Аби визначити той чи інший суб'єкт господарювання критично важливим, він повинен відповідати щонайменше трьом критеріям з семи необхідних. Зокрема, це відповідний рівень середньої заробітної плати, загальна сума сплачених податків, відсутність заборгованості зі сплати Є С В тощо. Заявки підприємства повинні подавати до Закарпатської О В А, звертатись може як місцевий, так і релокований бізнес. Засідання комісії відбувається щотижня.
Суб'єкт господарювання до нас звертається два рази. Перше – це про визнання його критично важливим для функціонування економіки. Коли у них є документ про визнання їх критично важливими для функціонування економіки, вони вже дають нам конкретні пропозиції з конкретними прізвищами. Будучи критично важливим, дає конкретний перелік з військово-обліковими даними своїх працівників для бронювання. Ми ці е, списки швиденько опрацювали, подивилися, чи нема там е, дефіцитних військово, військових спеціальностей, і направили на погодження у Генштаб.